Я вам заздрю, якщо ви ще не знаєте Вікторію.
В нашій сім'ї семеро діток. Тобі потрібен секс. Я співпрацювала із політиками. Ну, нічим, насправді нічим не відрізняється стратегія. Це говорить про те, що ти йдеш не своїм шляхом. Якщо будуть стояти стіни з дитячих будинків, вони будуть наповненими. Я вивчала це питання, це дуже складне питання, це система, її потрібно руйнувати. Я маю сміливість сьогодні вперше озвучити з тобою.
До речі, пішла в президенти зі стартом.
Зі старту.
Так. Вибрала джинджер. Це про що?
Марися.
Що?
Джинджер, імбир. Говорить про те, що тобі потрібен секс.
Можна камери вимикати. Ідеальний початок нашого з тобою інтерв'ю. До речі, ми будемо з тобою як? У форматі інтерв'ю. Будемо згадувати, що в нас було за ці двадцять років.
Я думаю, що все. Інтерв'ю і спогади, все сьогодні актуально.
Да. Блін, реально, я от... Я рада бути в тебе на гостині. Особисто від себе, як екс-телевізійника, вітаю тебе зі стартом твого YouTube-проекту. Я знаю, от, ви знаєте, Вікторія от все, що не планує, не починає і не реалізовує, це завжди дуже масштабно, глобально, з місією, з візією, ну, все, як я люблю. Справді, от я вам заздрю. Якщо ви ще не знаєте Вікторію, я вам вже заздрю.
Насправді, декілька ролей в мене в сьогодні, на сьогоднішній день.
Mm.
По-перше, так, дійсно, я мама чотирьох, в нашій сім'ї семеро діток, і на цю тему я написала серію книжок «Сім'я в приоритеті».
Почекайте. От, знаєш, не просто каже, слово не грабець, я бачила, ось вони. Ось вони, ці книжки. Я навіть по половинці <laughs> прочитала. І ми навіть колись робили бранч з Вікторією, презентували ці книги, але я згодом про це розкажу. Ну все, вибач.
Угу. І знаєте, для мене це було такий проект, як, по суті, я проджект-менеджер. І якщо мені щось болить, турбує в житті, я беру це в свій проект і доводжу його до кінця. Я думаю, що це реально моя суперсила, тому що я не, не автор книжок, ну я маю на увазі, я не письменниця, але я шукала книжку, якої в мене не було, як створити сім'ю і які передати знання своїм дітям для того, щоб вони змогли реалізуватися в сім'ї.
Я не автор книжок.
Так, ну це, це вже реалізовано і це вже я поклала собі на поличку.
Клас, добре, тоді я вертаю на поличку, обов'язково, якщо вас зацікавить, ти залишиш там? Е, да.
Стосунки в парі і стосунки в родині.
Обов'язково лінк залишимо. Я не знаю, чи є вони в вільній продажі, чи тільки ексклюзивно.
Є в Якабу. Друга моя Роль на сьогоднішній день – це моє захоплення ефірними оліями. Ось як вже два роки я займаюся цією справою як бізнесом, будую свою структуру як лідер. У мене в структурі вже тисяча двісті чоловік, вже більше.
Я начувана, що це правда, ти вважаєшся а, наймасштабнішим лідером а, української аромаспільноти.
Так, на сьогоднішній день, так, це найбільша е, спільнота, і це мій такий е, проект душі, тому що проект хобі, можна так сказати, тому що е, в компанії Young Living є більше двохсот ефірних олій і сумішей, і шістсот плюс продуктів на їх основі, і реально вони змінили моє життя, тому що я підтримую своє фізичне, емоційне здоров'я виключно ефірними оліями і практично не заходжу в аптеку, тільки там за якимись екстрен-, в екстрених випадках.
Клас, вітаю.
Тут у мене зібрані ефірні олії для кулінарії. Тому
Що їх ще й їсти можна чи пити?
так, тут є спеціально, подивись, лінійка плюс із знаком плюс.
Mm.
Це означає, що вони сертифіковані для того, щоб вживати всередину, тобто як добавки. Тому вони всі будуть про фізичне, <laughs> про, про, про фізику.
Слухай, ну фізика – це надзвичайно важливо. До речі, що первично? Фізика чи ментальність?
Звичайно, нам дається фізичне тіло для того, щоб ми могли проявлятися в цьому житті. У нас є фізичний план, ми повинні турбуватися про своє фізичне тіло. Далі емоційний план, ми повинні піклуватися про своє ментальне здоров'я. І духовний, тобто знати свою місію, йти до неї.
Я так розумію, зараз теж ти так дуже сама для себе несподівано назвала три основні вектори, які ти будеш розкривати на твоєму каналі.
Абсолютно точно, так.
Клас. Я підписалась і ви підписуйтесь.
Я хочу звернутися до наших глядачів, тому що дійсно цей канал я створюю для того, щоб доносити цінності на цих трьох рівнях – фізичний, емоційний і духовний. І хочу для вас озвучити, як саме вже ви можете попіклуватися про своє проявлення і реалізовувати свої мрії. Якщо ви являєтесь експертом, навіть не експертом, якщо просто у вас щось класно виходить робити, ви вже зараз зможете взяти це в свою роботу і е, намір такий створити, що в мене це виходить, і я маю цим ділитися з іншими. Знаєте, це такий собі ікагай.
Те, що я вмію робити, те, що я люблю робити, і те, за що готові мені платити. Оце і є той ікігай, і це є те, в чому ви можете бути експертом, і те, чим ви можете ділитися з іншими. І якраз цей YouTube канал буде для вас корисним, якщо ви захочете проявлятися і нести свою місію в життя, іншим людям допомагати. Тоді обов'язково вам буде повертатися сторицею.
Ну, от взагалі, мені здається, Вікторія, ти завжди про, про результат. І от який би він комусь, це мене завжди в тобі захоплювало, комусь, можливо, щось здається нереально, неможливе, не знаю, колись в наступному житті, то для Віки от взагалі у неї нема кордонів, в неї нема гальм. Вона, ми про це щось поговорили, або їй щось там от сподобалось, вона десь це побачила, вона одразу це реалізовує, одразу... Е...
Я навчаю всіх своїх, своє близьке оточення і лідерів в своїй спільноті, тому що реально всі мрії здійснюються. У мене, от я можу з, з абсолютною відповідальністю сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків моїх мрій здійснюються. Чому? Тому що я їх роблю планами і реально щодня над ними працюю.
Угу. Ну, просто я повна протилежність, я не розумію, як нас взагалі доля звела, ну, тому що я не люблю писати плани, не вмію, ну, можливо, тому і не все, що в мене здійснилось, але от для мене реально Вікторія – це оцей такий стратег, структура, система. Але вона так це робить легко, елегантно, ніжно. Ви бачили її телеграм-канал? Ну, тобто це просто, це... це...
Ти знаєш, я побачила, що люди, от мої партнери безпосередньо, не вміють проявлятися. В моєму колі дуже багато експертів. І я їх буквально отак от беру і <laughs> колекціоную. І я мене, ну, реально переповнює гордість того, що за все своє життя я займалася і духовними практиками, і фізичними практиками, і в свій час організовувала фестиваль гармонійної людини і сімейних цінностей тут, в Іспанії, в Марбельї було шістдесят спікерів з усього світу.
Клас.
І, і я бачу, що у нас є величезна кількість класних експертів, але вони не мо-, не можуть проявитися і не можуть розказати про це світові.
Mm.
Я знаю, що ти точно експерт в цій справі.
Я?
От. Так, так, тому що ти, як ніхто інший, вмієш говорити, розказати, ти також вмієш презентувати іншу людину.
Так от дивись, це, це про інше, це про те, що я оцих всіх експертів а, вмію і дійсно можу презентувати. Але, ну, наприклад, про особисту проявленість це окрема тема для Ютуба. Ну, ми всі так, знаєш, мені здається, що Дійсно, підтверджую твої слова. От е, за цей тиждень, поки я тут, у нас був фантастичний ретрит, наповнений, насичений зустрічами з нереальними людьми, просто якими хочеться до декого з них от просто, да, підійти і для того, аби розкрити їхню цю масштабність, глобальність, підказати якісь моменти. Ну, зараз, звісно, дійсно існує дуже багато інструментів, ну, хто як не ти, а, мабуть, про це знаєш. А, ну, зараз світ дуже діджиталізувався, а, і тому навіть те, що ти от зараз, дивись, це перший крок до їх масштабності, я думаю, через твій продукт, який ти зараз створиш.
Абсолютно.
Це колосальна, повторюся, важлива місія, тому що дійсно, знаєш, у нас є таке: вміла готувати та не вміла подавати. Маєш знання, але не вмієш їх подати. От, а, ну, плюс ще треба, знаєш, вважати, що є певні алгоритми, за якими сьогодні хтось потрапляє на того чи іншого експерта, хтось дізнається про того чи іншого м- <laughs> шамана. Їх зараз теж стільки розвелося. От як, знаєш, як вибрати серед них кращого з кращих? А ти от селекціонуєш, ти реально як їх через сито просієш.
Мгм. Я на своєму досвіді проходжу, дивлюсь, як це працює, і потім розказую світові про цих людей і показую їх.
Клас.
Ти знаєш, все життя, ти знаєш, що я займалася першим, ну, спочатку в мене кар'єра починалася із модельного бізнесу, я мріяла створити школу благородних дів, я буквально навчала дівчат ходити, говорити, робила для них портфоліо. Потім, коли я створила вже свою піар-агенцію, я співпрацювала із політиками. Ну, нічі, насправді нічим не відрізняється стратегія, по суті, тому що потрібно розкрити людину, прописати піар-стратегію і розказати світові.
Так.
Потім я а, на фестивалі також знаходила цих людей і розказувала про них, е, які займаються різними практиками.
Мабуть, тільки під час твого проєкту «Цирк дю Солей» не треба було нікого проявляти, там всі вони самі проявлялися. Знаєте, що Вікторія привезла в Україну Цирк дю Солей?
Так, я була директоркою <laughs> цирку дю Солей в Україні.
Це все моя подруга.
І це був такий дуже, дуже насичений, активний період. Також я працювала з зірками от, світового масштабу. І реально я знаю, дійсно знаю алгоритм, як взяти людину, розкрити її потенціал і проявити.
Угу.
І зараз буквально на цьому ретриті, який я організувала щойно, щойно він закінчився два дні тому, і в мене було таке, такий намір а, розкрити в, пов, в повній мірі свій потенціал. І ти знаєш, я зрозуміла на самому ретриті, що Ось ця ідея, вона не ідея, вона не нова, тому що це я все життя займалася тим, що я знаходила людей і розкривала їх. Я створюю таку площадку, де збираються на одній площадці, по суті, експерти і люди, яким потрібні ці знання, які навчаються і розкривають себе. І коли дівчата, от, та, і якщо дівчата от на ретриті плакали буквально від якихось усвідомлень, кожна буквально, щодня.
Експертне поле, да, то вони можуть бути.
І я починала плакати разом з ними, тому що оце найбільша для, для мене вдячність, най-, найбільша моя радість від того, що я можу бути корисною люд-, людям і можу дійсно розкривати їхні серця. Це прямо для мене <laughs> відкриття.
Я була свідком цього, дійсно, от, користуючись нагодою, ще раз хочу тобі подякувати за цей досвід, за цей ретрит. Я дуже сподіваюся, що він був перший, але далеко не останній. Я бачу, як реагувала навіть в інстаграмі, да, мої підписники, коли ми там щось викладали. Ми ж не все викладали, не все показували. А я дуже вірю в те, що в тебе цей проєкт, ну, одним словом, через рік ми як зустрінемось, то вже до тебе буду проситися. Можеш і не взяти, хоча мене Вікторія завжди скрізь з собою.
Я хочу тобі поділитися своєю ідеєю. Я тільки вчора буквально вона мені прийшла, і я її озвучила, я її прорахувала. Не знаю, як це все складеться, але я маю сміливість сьогодні вперше озвучити з тобою, <laughs> поділитися.
Давай. А слово не горобець.
Те, що мені прийшло, це я хочу взяти як такий, можна сказати, менторський проект, розробити програму на п'ять-шість місяців, тому що я знаю вже на власному досвіді, що за місяць менторська програма або навіть за два, вона нічого не дасть результатів, тому що три місяці на те, що потрібно розкачатися, розкрити людину.
Абсолютно.
І я хочу ось в цю програму взяти до десяти чоловік, розробити спеціальну програму для кожної, зробити анкетування, інтерв'ю глибинне, розкрити потенціал людини і в такій мастермайнд-групі на протягом шести місяців, п'ять-шість місяців вести цю людину для, для розкриття її максимального потенціалу, по суті, шлях до себе.
Угу.
От в мене називається моя спільнота essential Way, тобто істинний шлях, шлях до себе.
Круто. Ага. Клас.
І я хочу показати цій групі, це в мене буде такий а, пілотний проект, я хочу його показувати на YouTube-каналі, для чого я його створюю, як змінюється доля людей.
Угу. Круто.
І розкрити максимально кожну людину, комусь хтось піде через Instagram, хтось піде через YouTube, от, але на, на своєму каналі, ось на цьому я хочу показувати, як змінюються долі а, цих людей і ділитися з іншими, інші люди зможуть бачити і, і, і ну, як приклад брати. І це буде такий пілот, а, і Вартість буде п'ятдесят відсотків знижка.
Що для цього потрібно? Які параметри? От я хочу на менторство від Вікторії Боярини.
Потрібно мати ціль, свою мрію. Давай так, мрію. Можна сказати ще місію, що людина відчуває, що в неї є якась а, велика місія в цьому житті, не бути просто сірою масою, а бути людиною, яка змінює цей світ на краще.
Угу.
Я особисто буду проводити інтерв'ю і буду брати виключно українців, от, які дійсно хочуть змінити нашу країну, нашу культуру і поділитися своїми знаннями з іншими, які захочуть потім брати, навчати велику кількість людей і доносити до них цю цінність. Тобто це мають бути експерти в своїй ніші. Це може бути, наприклад, психолог, це може бути актор, це може бути співак, це може бути телеведуча, до речі.
Екс.
От.
Я хочу теж на YouTube, я вже не хочу на телебачення.
Це може бути коуч, люди, які працюють з іншими людьми. Тому що, ну, особисто моя мрія – це квітуча, розвинена Україна. І я вважаю, що Україна може бути дійсно квітучою, розвиненою, якщо ми створимо програму розвитку інституту сім'ї. Тому що весь розвиток, вся культура, вона йде із сім'ї. Це вже мої мрії, не знаю, років п'ять тоді, коли я почала писати книжки, але Україні завжди було не до цього. Зараз я розумію, що люди будуть повертатися після перемоги, сім'ї зараз розбиті, пари живуть на відстані, і потрібно буде адаптувати сім'ї, і потрібно, щоб дійсно була професійно розроблена програма розвитку інституту сім'ї. Це моє таке перше як бажання, а друге, це взагалі моя біль. Я завжди знаю в своєму житті, якщо мені щось болить, тільки тоді я туди йду і реалізую. Не знаю, як це зробити ще, але я мрію про те, щоб в Україні не було дитячих будинків.
Ось.
І це прямо моя місія, я відчуваю це.
Мурашка.
Це також через інститут сім'ї. Тому що в Європі, ось я бачу, я їздила теж в дитячі будинки, на них немає дитячих будинків, в них є тільки будинки сімейного типу. А у нас в Україні, якщо будуть стояти стіни з дитячих будинків, вони будуть наповненими. Я вивчала це питання, це дуже складне питання, це система, її потрібно руйнувати.
Зараз ти знаєш, звучало як політична програма. Я тебе До речі, пішла в президенти після перемоги?
Ні, однозначно, ні, ні.
Взагалі, це твоя роль?
От президент однозначно ні.
Слава Богу, Господи, точно.
Однозначно не політика. Я, можна сказати, громадський діяч. У мене є мій благодійний фонд, яким я опікуюсь, через якого, через який я реалізовую свої проекти.
Да.
От, я можу через фонд робити проекти і буду це робити. Марися, що для тебе проявленість? От ти дивишся на людину і бачиш, що вона реально проявлена. Це як?
Ну, от я дивлюсь на тебе, і я бачу, що ти проявлена, тому що для мене ти в гармонії. І це зараз, ну, не комплімент. Тобто, коли людина робить дійсно те, що а, вона вміє, вона любить, їй це приносить, та, фінансове а, задоволення, не задоволення, а фінансовий результат. Тому що, дивись, ну, все ж має енергію, все між собою пов'язано. А, і та людина, яка не проявляється, вона, по суті, ховається в мушлю. До речі, проявленість, вона не може бути двадцять чотири години або там, да, дванадцять місяців на рік. А, це так от, як квітка, та, вона там розцвіла, потім раз знову там скинула а, пилочок. Е, ну, тобто все як в природі, до речі. От зараз таку аналогію провела, да, там от, ну, ми зараз тут багато в тебе квітів, трав, все як в природі.
Угу.
Тобто, так, ну, якщо ми беремо жінку, да, то вона проявляється, коли то, як троянда розквітає. Значить, вона в цей момент а, дійсно знає, чого хоче, як хоче, з ким хоче, так? Дивлячись, ну, про що ми говоримо. Про бізнес, про стосунки.
Ой, в цьому світі зараз наскільки е, тяжко. Я бачу, що от проявлені люди, як на мене, це людина, яка дійсно знає, що вона хоче, і коли вона починає це робити, Всесвіт їй допомагає.
Так.
Тому що коли йдеш в проявленість і тобі тяжко, це говорить про те, що ти йдеш не своїм шляхом.
Не в свою проявленість.
Тобі е, приклад. Він виник абсолютно спонтанно. Приїхала до мене Оля, ось вона стоїть. Я запитала: Оля, чим ти займаєшся? Вона розказала, що вона займається розкруткою і створенням ютуб-каналів. Кажу, клас, все якраз те, що мені потрібно. Ми домовилися. І ти думаєш, як? Оля мала їхати позавчора зранку додому вже. Я кажу: Оля, давай, можливо, ти залишишся? Ти можеш залишитися ще на два дні, ми, може, там щось підзнімемо. Оля каже, так, я залишаюсь. Ну, прекрасно.
Ну, как би, ну, типа, ти мене дуже довго вмовляла.
Потім я кажу: Марися, давай з тобою, ось Марися поки є, Марися завтра їде додому. Давай з тобою знімемо інтерв'ю, давай. Потім, потім мені сьогодні телефонує Алла і каже, можеш там мені щось? Я кажу: Алла, ти можеш до мене приїхати? Я тобі якраз дам те, що ти мені, мене просиш. І ми з тобою якраз інтерв'ю знімемо.
Да, це
Вона: добре, я приїду. Тоді телефоную я Олі Буяновській, тому що мені потрібно з нею поговорити. Я домовилася, що завтра я їду в Мадрид, а вона мала з моїми дітьми побути. Кажу: Олічка, а за одне ми можемо зранку зустрітися, записати з тобою якраз випуск YouTube, на YouTube, тому що я хочу, щоб ти для мене зробила аромадіагностику, і ти якраз розкажеш, що першу аромадіагностику я для тебе робила.
клас. Да.
Вона: клас, я чекаю.
Клас.
І вже ось за два дні у нас е, три випуски.
П'ять.
П'ять випусків. І от воно все склалося буквально.
Ну це ще це модне слово в потоці.
Абсолютний потік. Я не те, що вірю, я впевнена в тому, що якщо ти займаєшся своєю справою, то цей потік просто чекає на тебе, щоб вивести тебе.
Я дуже хочу тобі побажати, щоб ти максимально проявилася в цій своїй ще одній новій глобальній ролі. От. Мені приємно бути сьогодні тут і зараз і мати трошечки маленьке відношення до цієї магії, яка сьогодні відбувається.
Я тобі дякую за дружбу, <laughs> за підтримку.